Мої вітання, депутати Драгівської сільської ради. Хочу розповісти вам про наступну пропозицію, наступний проект рішення, який поданий мною для голосування на сесії Драгівської сільської ради. Він стосується затвердження положення про проведення вивчення громадської думки на території Драгівської громади. Тобто порядок проведення громадських слухань, громадських обговорень і різного роду заходів. Для чого це нам необхідно? Так як маємо закон про декомунізацію, де передбачено, що де зобов'язано нас змінити назви вулиць, які пов'язані з комуністичними діячами. Але для того, щоб їх змінити і поставити нові назви, потрібно провести громадське обговорення. Тобто ми назву стару змінимо, а привласнення нової назви повинно проходити тільки після процедури громадського обговорення, чи погоджують жителі тієї вулиці таку назву вулиці, чи не погоджують. Крім того, затвердження такого положення про проведення таких слухань дасть нам можливість обрати старосту в селі Забрідь та селі Вільшани. Тому що зараз у нас там староста відсутній, і є можливість в положенні передбачено відповідно до чинного законодавства проводити і інтерактивне обговорення за допомогою електронних систем, що є у нас можливість використати. Тому, затвердивши таке положення, а на даний момент тоді після виборів староста обирався без громадського обговорення, а на протязі цих 2 років відбулися зміни в законодавстві, і староста обирається тільки після проведення його кандидатури на громадських обговореннях з жителями громади. Тому для того, щоб обрати жителям села Забрідь та села Вільшани старосту, голова повинен кандидатуру старости винести на громадське обговорення і у разі задоволення громадою цих двох населених пунктів кандидатури, лише тоді сільський голова, депутати можуть призначити на посаду, а сільський голова вже відповідно видати наказ про призначення працівника на роботу. Такі два питання для нас вирішують ці громадські слухання. Крім того, у нас будуть відбуватися в майбутньому на протязі найближчих кількох років зміни в навчальних закладах. Не за нашого бажання, а на вимогу реформи освіти, яка відбувається вже на протязі кількох років, відповідно до якої передбачено, що на території громади мала б залишитися тільки одна школа, яка буде мати статус ліцей, в якій будуть навчатися учні в 10, 11 та 12 класах. А так як такі школи в нас зараз Три, то щоб у них понизити ступінь, так само потрібно громадські обговорення. І без затвердження цього положення, яке пропонується на обговорення та на прийняття, ми не зможемо провести громадські слухання стосовно змін в функціонуванні закладів освіти, що буде стосуватися визначення одної школи, яка буде мати статус ліцею. <clears throat> Тому наразі при прийнятті та затвердженні даного положення ми будемо мати можливість вирішити три проблеми. Змінити назву вулиць, перша проблема, призначити старосту в Забороді і всіх наступних, якщо буде на то потреба. І третя можливість — це стосовно закладів освіти. Тому прошу вас підтримати даний проект рішення. Фінансування на реалізацію даного проекту рішення не потрібно. Він передбачає тільки текстовий порядок проведення цих всіх громадських слухань, і потрібно тільки його затвердити. Тому прошу вас підтримати поданий мною проект рішення та проголосувати за його затвердження. А для вас, жителі Драгівської громади, як завжди, прошу відчути себе депутатом і так само під цим відео прокоментувати, ви за чи ви проти такого проекту рішення, яке буде виноситися депутатам для голосування. Щодо наступного проекту рішення, то його можна знайти за посиланням під цим відео. Натискаєте, переходите і дивитеся наступний проект рішення. Дякую вам всім за увагу. На все добре. Працюємо над розвитком громади. Кроками невеликими, але впевненими, і зупинятися ні перед чим не будемо. Дякую всім за увагу. На все добре.